Яблуко Розелла в Закарпатській області. Це чеська селекція. Яблуко вважається імунним до такого захворювання, як парша та мучниста роса яблуні. Ну, це в мене сигнальне плодоношення. Яблука бачу величезні, ну, бо їх і небагато. Ось якщо побачите, є зовсім великі екземпляри. Ось. Такі, це щось ударено чи підшкірка. Бачу, пару яблук є таке всередині крони зовсім підшкірна плямистість побила. Хоча у нас в Закарпатті, як би кажу, вона щось не дуже так якби. Але бачу, напевно, з-за того, що яблук небагато, то яблука величезні, то підшкірка трохи його попсувала. Так, хочу зняти відео з дегустацією, яке на смак яблуко Розелла. Дуже смачне, я вже куштував тиждень тому, то вирішив додати у коротке відео, щоб люди зрозуміли, яке на смак. Дуже смачне, мені сподобалось. Тому так відкушую, скажу. Чудовий смак, чудовий аромат. Дійсно, зроблю собі більше дерев. Яблуко не щільне, соку хватає, але воно поїдається якось легко. Ну, воно таке, є яблука, які ватніють, такі, ну, мучнисті, якби хтось деякі говорять люди. Воно наче і таке, ну, кажеться, якби перестигше, але воно таке, напевно, і має бути, бо це я в кого не дивився, воно лежить довго, але консистенція м'якушу така стає. Але смак дуже-дуже гарний. І запах, наче якихось парфумів дорогих. Дійсно, не, напевно, Розелла назва дуже йому пасує. Яблуко дуже гарне на вигляд, але, кажу, було небагато плодів, то є десь там підшкірка. Напевно, тому що набрало великих розмірів, деякі там були, я дивився, і до під 400 грамів декілька штук. Тому так, напевно, коли буде нормальна загрузка, то не буде з цим особливо якихось проблем. Тому можу також радити сорт, дуже чудовий, мені сподобався.